Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам огляд будинку, який розташований у селі Петропавлівка Черкаської області. Друзі, не забудьте підписатись на наш канал та поставте лайк цьому відео. Продається будинок загальною площею 64 квадратних метри. Поряд з центром села Петропавлівка Черкаської області. В будинку три кімнати, кухня, веранда, санвузол на подвір'ї, але можна зробити і в будинку. Опалення будинку газове та пічне. Вода в криниці. Вікна усі замінені, будинок дуже теплий. На подвір'ї є літня кухня, погріб, господарські приміщення. Загальна площа ділянки 44 сотки. Увесь двір вимощений плиткою та є огорожа. Будинок в житловому стані. Залишаються меблі та побутова техніка. Недалеко від будинку розташовані магазин, кіоск, зупинка громадського транспорту, аптека, ресторан. Уся додаткова інформація по телефону, який залишається в описі під відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.